Ми повернулися до студії і... О, ні!
Ми засипали Вітю прикрасами, різними поробками, коробочками красивими для прикрас. Тому що в нас в студії Магда Ганська, це одна з засновниць студії дизайну Анна, е, студії дизайну Ганська Господарик. Анна — це інша одна з дру... сестра, яка разом.
Те, те, те.
Я ж запитаюся.
Це сестра той... Там є Аня, пам'ятаєте, вона живе, значить, Аня, Вадим, там, е, якщо через Ленку ви... Е, G-studio.
От так от представила. Доброго ранку, Магда.
Привіт.
Розповідай, що принесла, що в тебе є. Давайте покажемо. Я, ну, я просто, я вже тут все переміряла, передивилась. Класні дуже прикраси.
Я принесла до вас декілька варіантів наших прикрас, наші скарбнички для прикрас, які ми виготовили ось нещодавно. Це, можна сказати, нова колекція наша. І починали ми з прикрас, тому я почну з них. Якби покажу декілька прикладів. Це ви вже бачили ці сережки на нашій Яні.
Це такі, як в мене. Я сьогодні не вдягнула, не подумала.
І тут, е, ну, є різні у нас кольори, фактури, різні, е, скажімо так, настрої наших прикрас.
Давайте так покажемо. Давайте я візьму, покажу.
Угу, добре.
Так, щоб було видно. Зараз. З чого?
Що це, ну, да, що це?
Отак візьму.
Що це за матеріал?
Що це?
І наскільки довго робити, ну, от, наприклад, отаку.
Подивіться, яке гарне.
Ну, матеріал дуже різний. Це шкіра натуральна або замінник у деяких варіантах. Це тканина різна, е, різна фактура, це каміння Сваровських. Тут, наприклад, є ще бісер. Все залежить від складності тої чи іншої сережки. Наприклад, ця сережка робиться, звичайно, довше, тому що тут є виконання квітів, е, але більш воно таке тут просте. Наприклад, е, ці сережки, ось які є, вони робляться трошки довше, бо тут, звичайно, робота, треба кожну квіточку нам складати. Ну, тобто, все залежить від е, матеріалу, з яким ми працюємо.
Ну, до речі, я так розумію, це також ваше виробництво, тому що я бачу, схоже, тільки більше квіт.
Так, так, так. Угу.
Покажіть, браслет дуже класний. Так, Вітя, ти не в темі, Вітя, можеш піти. Ну, серйозно, подивіться. Супер. І, і сережки.
Так, окей, я чисто по бізнесу буду спілкуватися. Е, у нас хендмейд – це другий шанс на, для, наприклад, для молодих мам, які сидять вдома і хочуть заробити. Так? Це не секрет. Ну, у мам, у яких є руки для того, щоб це робити.
Угу.
<clears throat> У нас хендмейд – це просто для розваги, і у нас взагалі хендмейд – це надпоширена штука. От наскільки у нас в Житомирі реально зараз витримувати конкуренцію і що потрібно, щоб, ну, сарафанне радіо, так? По-перше.
Дуже важко триматися на плаву, якби скажемо, це ми, ми тільки починаємо наш бізнес, і ми розуміємо, що у нас є дуже багато конкуренції, зараз дуже багато хендмейду, різних виробів з різної тканини, віночки, да, зараз дуже в моді, всі їх роблять.
І є на це попит, але головне це ем, вирізнятися чимось. На це люди звертають увагу. Якщо е, твоя продукція хендмейду чимось відрізняється від інших, е, вона у будь-якому разі буде мати попит.
Ви з сестрою чим вирізняєте? Що ви в доларах берете за неї?
Ні. Е, є е, такий момент у нас, е, це підхід індивідуально до клієнта кожного. Наприклад, якщо взяти прикраси, е, то е, такою якби головною нашою метою це підкреслити кожну дівчину. Якщо е, ми всі є різні дівчата, <laughs> так, ми всі є дуже різні, немає схожих.
Да? Окей.
І тому кожна дівчина має якісь певні в собі відчуття, якісь переживання певні. І е, нашими прикрасами вона може підкреслити той чи інший настрій свій, наприклад, романтичний настрій, або ніжний, або якийсь замрійливий. Тобто це індивідуальний підхід до клієнта. Також у нас є якби замовлення. Якщо, наприклад, дівчина хоче, щоб тільки у неї були в е, єдиному варіанті такий, так, екск-
Ексклюзив.
Ви йдете до колишніх замовників і ламаєте їхні прикраси.
ексклюзивний набір. Майже.
Просто інші.
Ну, вона... Ви по фотці дивитесь на дівчину і типу, так, їй треба оце.
Ні, дівчина сама. Ми е, стараємося зробити різні варіанти, е, вкласти різні відчуття у свої набори. А вже дівчина, коли обирає щось, так гортає там якісь наші сайти, вона обирає щось під свій настрій. І е, коли е, якби настрій внутрішній і е, зовнішність дівчини поєднуються, ця гармонія є найпрекраснішою.
Хотів дізнатися про хендмейд, в більшості, ну, про, про жінок дізнався.
От така от відповідь.
От, більше, з більшості
Вітя, тобі
Щось
слів.
корисно.
новеньке.
Тобі корисно. Магда, таке питання. Наскільки важливо, аби е, те, що от, от саме прикраса там або доповнювала сукню, або це якісь, можливо, будуть обручка, там, ну, або віночок те ж саме. Наскільки це важливо доповнювати свій образ, а особливо, якщо це, наприклад, сережки, які там тільки в тебе є. Ти знаєш точно, що більш таких немає ніде, тільки для тебе особисто вони виготовлені.
Мгм. Ну, е, звичайно, сережки мають доповнити якийсь образ, е, якийсь там, як ти кажеш, сукню або блузку якусь. Але головне це е, сережки або прикраси на дівчині, вони мають поєднуватися з настроєм. Звичайно, якщо він хороший має бути. То, е, тобто ми якби віддаємо перевагу такому настрою дівчачому, більш гарному, піднесеному. І тому, звичайно, маємо якось старатися комбінувати з своїм настроєм і своїм зовнішнім виглядом.
Ви чуєте, що каже? Е, настрій, ну, з дівчачим, ну, хорошим дівчачим. То е, той настрій, що у іншої статі, він...
Ні, хороший, але наш більш перемін, перемінливий.
Ні, ну, це, цей фемен, він колись піде з ефіру, але, в принципі, ну, маємо те, що маємо.
Так, давайте подивимось.
Да.
Подивимось ск- е, та для прикрас скарбничку. Покажіть мені оту маленьку. Що це? Що це виготовлено? Дуже гарно.
Ем,
Е, Оператор, по- наведіть, будь ласка, щоб було видно. Е, к- ос- от особливо вверх. Дуже красивий. Зараз покажуть.
Так. Це що? О, до речі, буває так, що просто дайте мені коробочку. Ну, чик-чик-чик, не треба прикраси, мені треба подарункова коробочка. Ну, бо реально в магазинах, наприклад, у нас, ну, для мене завжди проблема є для того, щоб спакувати подарунок. Таке можна просто замовити подарунок?
е, я думаю, що так, але все одно буде якийсь певний дизайн. Так, він буде простий, але ну, все одно буде якийсь.
Угу. Ні, ну з дизайном, да, просто, просто коро...
Я думаю, так, це можливо.
дайте мені коробку, отак от.
І взагалі, яка зараз є проблема, ем, тим паче в нашому місті, це те, що е, коли щось е, у нас, якісь коробочки, якісь прикраси е, є в продажу, вони зазвичай е, надто такі яскраві, на них дуже багато всього, вони всі е, занадто блистять, вони такі, ну,
Я думав, ви любите таке?
Навіть трохи вульгарні.
Ні?
Ні, ми таке не любимо.
так, так, вона, вона е, якби е, привертає увагу, але в такому трошки агресивному плані.
Угу.
Е, Для того, щоб е, зробити річ взагалі вишуканою, для того, щоб дівчина виглядала вишукано, вона має бути вдягнена або якісь прикраси, вони мають бути прості. Тому що, е, як то кажуть, в простоті вся геніальність, краса, краса. Тому якби коли воно дуже таке вже, ну, яскраве і якесь, ну, воно може бути просто недоречне до образу.
Занадто. То покажіть, покажіть, дивіться, яка гарненька. Мені верх дуже подобається і кружево, мережево.
Це така чисто така лялькова, <laughs> скажімо так, скарбничка. Вона, е, я думаю, що її будуть використовувати як скарбни-, скарбничку для прикрас, напевно ж таки. І вона така ніжна, тут є мереживо, стрічки, дерево і, ну, тут фатін. Ось така коробочка.
Дуже гарно. Дуже гарно. І велика.
Ну, а, а якщо якась бабуся там буде е, тримати, ну, наприклад, цитрамон. Е,
Якась,
Я думаю...
якась дуже така fashion бабуся.
ну, тобто, тобто,
Якщо ви така є, куди вам нема куди скласти цитрамон, то ось Магда Ганська, звертайтесь.
ви, не ж, ви ж не ображаєтесь на людей, якщо вони е, куп, купляють прикраси, да, ну і, наприклад, стиль не витримують, а просто купляють, ви десь бачите на фоці, що вона, ну, аби що вдягла, але ваші сережки.
Не по призначенню використовують.
Ну, все одно ж не можна за чужу людину, от, щоб було соромно. От ви зробили людині приємно і на цьому зупинитися. Не кожна дівчина ж буде досконалою з прикрасами.
Е, так, це дійсно так, але...
Ну і горітимуть у пеклі вони всі. <laughs> Отак тра-та-та.
От така відповідь, він запитав сам, сам не Подивіться ще на велику коробочку, теж дуже
А ви купляйте у нас.
Ця коробочка трошки така більша.
красиво.
Вона має, е, чим вона особлива, це тим, що вона
Відділення.
Аспірин, валер'янка.
Відділення.
відділення так, спеціальні, і вона така трошки більша вже, якби за об'ємом.
Солідна, я б навіть сказав, така, масивна.
Угу. Так, це така більше.
Угу, угу. Щоб не сказати ніжна, я вже шукаю якісь інші.
Хлопці, е, якщо ви шукаєте подарунок для своєї дівчини або, або дружини, ось до кого вам треба звертатись, тому що великий вибір, є з чого вибрати.
Е, Ти кажеш, що е, якщо там хтось буде навіть <laughs> зберігати там, не знаю, якісь пігулки, то навіть якщо вони там будуть, все одно ця е, скарбничка, вона гарно виглядає.
Так.
Тому ми стараємося зробити також, щоб е, це було не тільки практично, це, звичайно, найголовніше, але щоб і це було, е, була гарна частина інтер'єру. Якщо е, є така можливість прикрасити свою кімнату такою скарбничкою, то я думаю, що це дуже буде вдалий варіант.
Ось так от.
Ну що ж, е, у нас, е, я так розумію, ходова частина — це соцмережі, да? Е, ВКонтакті, де на Фейсбуці можна знайти?
Соцмережі.
Поки що це ВКонтакті є і Інстаграм, е, але зараз у нас вже є сайт, е, він у розробці, вже скоро ми будемо запускати, і ми обов'язково вам скажемо коли.
Надто швидко все розвивається, але тим цікавіше, тим паче, що Магда сказала слово «бізнес». Це не значить, що просто так.
Так.
Чик-чик-чик, поробили.
Якщо вам сподобалось, вас ще зацікавило, шукайте Магду Ганську або Анну Господарик. Це засновниці G-studio, студія дизайну Ан... Господарик та Ганська. От така у нас сьогодні інформація. Залишайтеся з нами. Магда, дякую, що прийшла до нас, що показала, що розповіла.
Дякую вам. Дякую.
Так, для Віті прикрасу якусь зробите?
Обов'язково.
Можна йому метелик зробити? Я вже давно прошу, вдінь метелик.
Можна.
Ви робите метелики?
Е, це у наших планах.
Зробимо індивідуально для тебе. Для тебе індивідуально.
Це ексклюзив буде.